Всім доброго дня! Вітаємо вас на YouTube каналі Oleh Lesya in Chicago.
Добрий день.
Добрий день, дякуємо за те, що дивитесь нас, дякуємо за те, що ви з нами. Бачите, в нас вже похолодало, ми вже одіті у курточках таких легеньких.
Але все рівно я нині сказав, що все одно трошки вітерець є, ми в курточках легеньких, але осінь дуже добра.
Так, що ми робимо? Ми їдемо зараз в компанію Веселкову, Долинка називається, в Америці, тут Чикаго. Хочемо, відправляємо ту пачечку, яку ми з вами купляли. Вчора не відправили, тому що вчора було закрито. Ми приїхали до другої години. Вас взяли з собою в ліс, де ми їхали, осінній ліс та грибочки збирати.
Грибочки збирати.
А сьогодні їдемо зараз в компанію цю. Потім звідти поїдемо, я маю appointment, я вам покажу, куди їдемо. Якщо вас інтересує, я вам залишу адресу, так що давайте їдемо з нами. Ми вже виїхали, їдемо зараз вже в машині.
Як це зрозуміло? Я ж стояв.
Це ж не можу зрозуміти, як вони їдуть.
Я ж стояв.
Це страшне.
<laughs> Я стояв, а вона під'їхала і поїхала. Вон українка свіжо прибула, бачиш, наша, поїхала до школи. Так?
Порушують, дівчата.
Порушують правила дорожнього руху. І це смішно. Добре, що я пропустив, коли вона не зупинилася. А я зупинився, я не мав зупинятися. А якби я її не пропустив, вона б вдарила мене і мала би проблеми.
Так.
Бо треба думати. Але <laughs> я зробив добре діло, я зупинився, я хоч не мав зупинятися. Ну, але що зробити? От такі помилки, потім проблеми мають люди.
Такі листочки зараз гарні, жовті дерева. Бачите? Ой-ой-ой, не знаю, чи видно.
Гарно, золота осінь. Подивись, як тут такі листочки гарні.
Та пісня є «Золота осінь».
Так. Золота осінь. Та є й багато пісень. Золота осінь. Ой, осінь, осінь золота. Сигнал. Чоловік ззаді спішить кудись.
Захмарилось, але гарна погода.
Погода просто чудова.
Ми прогуляли нашого джевелінчика.
Так.
Пішов до хати, снеки їсти і відпочивати. В нього дві роботи. Гуляти, спати. О, три і їсти.
Але знаєш що, бабі, він поїв і треба було б, щоб він трошки на дворі ще був.
Оця компанія Долинка називається.
Релакс.
Хто в Америці може відправляти пачки. Ось цієї компанії, через цю компанію.
Ми вже знаємо давно цю компанію.
Так, ми вже там наша церквочка.
Так.
Отак виглядає, бачите, Долинка. Ми відправляємо, то є наша пачечка. Це другі пачки на Україну, бачите. Тут потрібно заповнити отаку аплікацію, заповнили і віддаємо на рахунок. Прошу.
Зараз вони зателефонують ще один номер, і ми там один писали, вроді вона два має. Допишемо ще один.
Добре, зараз дві секундочку. Зараз подивлюсь.
Так що, хто проживає в Чикаго, звертайтесь в Долинку і відправляйте на Україну.
Бо. Ну, що то я боюся, нажав випадково.
От такі годинники замовляйте на онлайн, бачите, Ukrainian Watch з тризубом, такий гарнесенький, патріотичні. Можна газетку безплатно взяти, хто бажає. Наша пачечка заважила 20 ЛБ.
Я захочу.
То ви хочете ще дописати один номер?
Хочемо дописати, так, бо якщо.
Просто диктуйте, я допишу.
Ну ми не знаємо, чекаємо зараз, може хтось інакше нам набере по 20.
А, тоді добре, я тут подивлюсь Україну, Тернопільську. Може, ви знаєте поштовий індекс села СМТ Пусте?
Ось проплачуємо
Добре, добре. Дякую вам.
Зараз я вам решту дам, секундку.
86 доларів.
Ні, не треба здача, яка там здача?
Не треба? Зараз, зараз. Тоді дивіться. Тут, так, ось тут сайт.
Receipt візьмеш тільки.
Бачите, вам видно?
Угу.
Ми знаємо.
Так, ми знаємо, ми маємо програмку.
Сайт, тут номер.
Добре, ми зайдемо, нема проблем.
Так, може, receipt тільки візьме.
А receipt нам дайте, будь ласка.
Всі зараз дам.
Добре. Ми тут живемо недалеко, ми можемо навіть під'їхати, якщо треба буде нам.
А номер другої мама зазвонила, передала.
Ну, того ніхто не дзвонить.
Чекаємо зараз, може, ще один номер телефону.
Ну, я зараз ще раз наберу ось. Я казав, баба циганів, що показала він.
Так, наша та пачечка. Так, отакі послуги надають Долинка, бачите?
Мама?
Кого інтересує?
Мама, ще раз вибачте, дай, будь ласка, номер телефону другий. Чи на любі може чоловік задзвонити, коли привезе пачку? Ну? Мамо, послухай мене. Якщо кур'єр привезе тобі пачку, він може дозвонитися на цей номер, що ти дала, чи треба ще якийсь, чи вони два працюють? На пам'ять номера один і другий номер.
Ну, все з ним, мама. Все, до побачення.
Давайте, ти молодець.
Так що заїжджайте,
Я вже, ну от дивіться, я маю два номери. Один номер я від Олесі.
відправляйте. Отак, бачите, виглядає Долинка. Всім своїм рідним. Так що, бачите, можна і зробити MoneyGram, відправити.
А також дзвоніть сюди на цей номер телефону. Якщо навіть і ви хочете з України передати до Америки, ви теж можете передати. Немає проблем, до вас приїдуть додому, відберуть і доставлять в Америку. Так що бажаємо всім хорошого дня, всього самого найкращого, всіх любимо, цьомаємо. І всім велике спасибі за те, що ви нас дивитесь, за те, що ви весь час з нами, за те, що ви ставите нам лайки, за те, взагалі, що ми вас маємо. Це є наша друга віртуальна сім'я. Так що всіх любимо. Я от так буду стояти на фоні долинки. Так що всім дякуємо. Велике спасибі за те, що ви нас дивитесь, за те, що ви з нами, за те, що ви ставите нам лайк, за те, взагалі-то, що ми маємо другу віртуальну сім'ю. Всіх цьомаємо, любимо і до зустрічі. Па-па!